Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду тюкаю, канареючка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Гриць поволі напува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Тьфу, тьфу, тьфу на неї. Ой, а гарно новий дячок вичитує, а?
Чим же гарно?
Як це чим? Голосно, а словами неначе горохом сипе.
То ти заступайся за нового, що він молодший.
Сідай, посидимо трохи. Починаєш уже це чіплятись. От не люблю, коли ти ото починаєш чіплятися та ображати.
Ну, не серця, моя старенька. Я пожартував.
Угу.
Годі вже, не серця. Хвала Богу, прожили вік у добрій згоді та лагоді. Криша над головою єсть. Добра нажили.
А працювали то як? Рук не покладаючи.
Так, треба ж було дбати. Донька росла, треба було на посаг збирати.
А порадував то нас Господь донькою, Пронечкою. Розумна ж яка, на весь Подол. А грошви отой мадамі до пансіону скільки переплачено, Боже.
Та той пансіон у мене вже отут сидить. Ой, спати вже хочеться. Та Проню ж ждемо.
Та воно вже і темніє. Ти пішов би, пошукав би її.
Та де ж я їх буду шукати. Та їх і кавалер проведе.
Та ну, воно то й проведе, так все одно ж страшно.
Не маленькі вже, що там страшно. Ой.
Ти оце як починаєш оце зівати, так і я завжди за тобою. Може, вже пішли додому? А? Пішли додому.
Пішли.
Хімка, пішли додому.
Біжу, біжу.
Ах, що значить проста мужва? Ніякого понятия нету, ніякой деликатных фантазий. Так и пре. А вот у меня в голове завсегды такой водеволь, что аж мерси. А потому образованный человек. Да шо уж, впрочем, про них, довольно. Вот бы Прони не выпустить из рук, сдается, я ей понравился. Ну, так а кому ж я не понравлюсь? Одна надія на її придане. Без нього не поправлю ділов своїх. Боргів, як бліх в курнику, скрут хоч вішайся. А тільки ж Проня гидка, як жаба. Ех. Зато як запущу пазурі в її скриню, то заведем на боці таке монпасьє. Пальчики оближеш. От би, к приміром, ту дівку, що коло Владимира ганяв. О, а ось і вони з компанією.
Голохвастов, здається.
Бонжур! Моє серце розпалилося, мов щипці, як я вас завидів.
Мерси, мосью.
Рекомендуйте меня своим приятелькам. Я хоть их и не знаю, но надеюсь, вы не будете водить компанию лишь бы с кем.
Разумеется. Это мои близкие приятельки и соседи.
Рекомендуюсь, Свирид Петрович Голохвастов.
Мені здається, ми десь зустрічались.
В этом нет ничего удивительного. Меня весь Киев знает натурально.
Невже? Який він гарний.
Нічого собі, тільки штукований.
А я вас сьогодні десь бачила.
Вы знаете, я человек непосидячий. Люблю в проходку с умными людьми ходить. Оно ведь, бачите, ноги для того человеку и даны, чтоб ними землю отбивать. А того и растут они не с головы.
Який він розумний, гострий, як бритва.
А я ж вам не казала, что первый кавалер.
Так, чим би мені пригостить дівчат? Не извольте папироску.
Що ви, я не куру.
І я ні, та чи пристало ж баришням?
Перва мода.
А знаете, дайте мне. <clears throat>
Что, може, крепкие?
Мерсі, то я якось диму ковтнула. Фух.
Так, что мне тогда предложить? Конфет.
Аж який вічливий.
Настоящий хрант.
Мені солодке так обридло. Кожного дня у нас вдома ласощів этих разных, хоть свиней годуй. Я вообще больше люблю пальцины, нанасы.
Сразу видно, Проня Прокоповна, у вас образованный вкус.
Куди пак? Дома пироги з маком та вареники трощить, а тут пальцини.
Це вона нам очі вибива.
Только позвольте, Проня Прокоповна, я вам этого всего разного добра целый воз притарабаню.
Другим, может, необразованным, что вгодно в губы плюнь, бо понятия никоторого не имеют. А я в пансионе все науки произошла.
Ходім додому. Бо ця витрішкувата чапля почала зі своїм пансіоном, як дурень з торбою.
Це на нас критика.
Приндя чортова.
Ходім уже.
Что вы, дамы, уже уходите? Пойдемте с нами проходкой. Под луной будет такой шик.
Ні, спасибі вам. Ходіть здорові самі вже.
Прощавайте, нам не затиняйте, а ми вам не мішаємо.
А дулі не скушаєте? Ач, копилять як губи. З меня только форму берут, а одних усіх гнилицями так і тхнеть.
Ай, ловко ви їх отбрили, Проня Прокоповна, без мила голите.
Якби мені модніша публіка, то я б себе показала. А то з ким тут зайтись? Необразованість одна. От тільки з вами і маєш приятність.
Натурально, ну куди їм усім до вас? А в театрі любите?
Мерсі. Знаете, акробаты занятнейшие меня. Такие красивые мужчины.
М?
Я было как пойду, то так стревожусь за них, что цельную ночь потом не сплю.
Так вы б в таком случае гулять выходили, то я б с вами мог хоть цельную ночь трудиться. Проходкою.
Ночью? Что вы? Страшно, чтоб было какой оказии не вышло. Вы ж мужчина, а я барышня.
Вот у днем я так люблю гулять у царскому саду. С книжкой беспременно. Бо так приятно під дубом романа читати.
Да, занятней бывают романы, доложу я вам. Не выдержишь дочитать.
Я такие ужасть как люблю, чтоб про таку любовь писалась, чтоб как смола кипела.
Да, что ваш волос смолило.
Ой, это ужасно, жестоко.
Так а вот, Проня Прокоповна, про любовь лучше б самим романа завести.
Конечно, занятнище, особливо ежели кавалер душка.
<clears throat> Проня Прокоповна, позвольте спросить, какое такое понятие вы обо мне имеете?
Что ж это вы допытуетесь? Мне же соромно. Я же барышня. Дочекалась таки.
Ну и что, что барышня? Это ничего, это чистые пустяки.
Ой, да я и понятия в тем никоторого не имею.
Ей-богу, Проня Прокоповна, не беспокойтесь.
Ой, вы мне такого жару укидаете, что я просто шарею. Хіба ж не знаете, як без невинной девицы стыдно?
Ах. Ну раз уж без этого никак не обойтись, все равно придется.
Ах, не говорить мне про любовь. И я до вас ужас как. Только, будь ласка, прошу вас, не говорить мне про любовь, потому что это шкандаль.
Что вы?
Ах,
Значит, в таком случае я прошу вас руку и сердце.
мерси. Только тут, ночью, при месяце, так моторошно це слухать, що аж серце тьопається. Ох. Ви завтра приходьте до нас предложение делать.
Да я бы с радостью, я вот только родителей ваших боюсь.
Ежели что, то я согласна, то вже не беспременно.
Ви мені, як святой ран, води на рану налили, моя зозулечко.
Ой, не можу. Тікать нужно. Ви ж завтра приходьте до нас предложение делать. Я вас отрекомендую, а ви предложение зробите.
Конечно, приду, моя конфеточка.
Душка. Лямур.
Ай! <laughs> Поздравляємо вас, Свирид Петрович. Проня у нас тут. Фу, тільки гидка ще цілуватися лізе. Ех, надо буде купити добрячого мила і після неї рот помить. Зато все, що її, тепер моє, тільки руку протягни. Хап! І єсть. Хап! І єсть.
Ой, як ми опізнилися з мамою на старім городі. Уже всі порозбридалися на нашім кутку. О, ні, он хтось стоїть. Чи не Степан?
А на ловця і звір біжить. Ціп-ціп-ціп, куріпонько.
Це хтось чужий.
Це ж та дівчина, що я коло Владимира бачив. Та чого ж ви, не бійтеся, хіба ж я з'їм?
Що ви робите? Пустіть же! А як не пустите, то я калавур закричу і ботушника покличу.
Та не лементуйте, любонька, я ж тільки поговорить з вами хотів. Як я побачив вас коло Владимира, то з тієї ночі так і пропадаю.
Що ви кажете? Шукайте собі панночок.
Та ви краще за будь-яких паничок. Ви прям така зозуленька, аж слина котиться, вірте.
Хороша пороша, та не для вас.
Ну, стій, зозуленька моя, улюбися в мене. А як не влюбишся, то прям перед тобою візьму і застрелюся.
Що ви кажете?
Тобі на зло.
Що ви кажете? Пустіть же, якщо любите. Не дай Бог нас хтось стріне.
Та не стріне ніхто, зозуленька моя.
А то що, Галька з паничем? Ой, лихо моє. Ах ти подла.
Мамо, мамо, я не знаю, хто це. Він на мене начепився та й гвалтує, як перший. Я не знаю, хто це.
Як? Не знаєш хто?
Ні.
Свята та Божа, хочеш матері очі одвести, так і повірили. А ти куди, паничу, на втікача?
Мамо, не робіть їй Богу славу. Лихо буде.
Ні, з моїх рук так не вийдеш. Я тобі за мою дочку очі лоба видеру.
Мамо, ну будь ласка, ну не чіпайте його, лихо ж буде.
Заступаєшся. Геть мені зараз додому. Ну ти подиви, що молоко на губах не обсохло, а вона вже з паничем обіймається. Я тобі оті патли дома повидираю. Негідниця, геть мені звідси.
Мамо, хіба я винна?
Як от тої відьми отсахатись?
Іди звідси, дома побалакаємо. А ти куди, каторжний? Та щоб я ще такого шелихвоста та не вдержала. Та не була б я Секлита Лимариха.
Бісова баба. Та не лементуйте, пожалуйста, я вас просю. Я вам заплачу, я багатий.
Та не діждиш, щоб я за свою дочку гроші брала, щоб я рідну дитину продавала. Не діждиш, не втечеш, не пущу.
От лементує бісова баба, зараз всю вулицю розбудить. Послухайте, ну, не домагався я вашої доньки, я ж тільки поговорить з нею хотів.
Брешеш, сама бачила, як обіймались. Знаю я вас, паничів. Знаю, як обдурюєте і зводите з ума дівчат. Знаю.
Та щоб я луснув, щоб зводив.
Докажи, докажи, я не повірю ні одному твому слову. Та й слова твої гнилі, мов яблука.
Ну, потопить бісова баба, чисто потопить. Он уже у сірків віконниці відчиняються. Послухайте, скажу вам правду, як є. Ми любимось з вашою дочкою, і я хочу просити руки її.
Дури кого іншого, а не мене. Знаємо вас, паничів, знаємо.
Та який же я панич? Я простий міщанин.
Брешеш, ну брешеш.
Та щоб я луснув. Я вашу Галю як золото люблю. Хоч зараз віддайте, заберу.
Присягнись мені, присягнись. На, їж святу землю, їж, тоді повірю.
Та що я черв'як, щоб землю їсти?
Їж, тоді повірю.
Не отсахнеться. Хай мене поб'є братська Божа матір, коли я брешу. Ой.
Ну, тепер вірю. Тепер вірю. Тільки за моєю Галею нічого нема. Знайте.
А мені нічого й не треба, у мене свого досталь, аби Галя.
Ну, тоді заходьте. Раді будемо.
А де ви живете?
А отам, за яром, запитайте Секлиту Лимариху. Увесь Подол зна. Тільки ж глядіть, не обдуріть, а то й живим не випущу. Од Лимарихи не сховаєшся.
Та буду я, буду.
Ну, тоді до зустрічі.
Ох і баня. Три пота зійшло. Попався я понікуди.
Конику вертиться, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду дюбляю, канареючка, Роман косить, в'яже Катерина.